Весна прийшла і тепло принесла. Весна гарна, кольорова, співуча, сонячна, веселкова. Навесні дуже багато роботи у хліборобів. Честь і слава хліборобам, що живуть в моїм селі. Хлібороби хліб нам роблять, знайте й ви про це, малі. В пору літню, в час осінній, навесні, в гарячий час косять, жнуть вони і сіють, лан оруть у котрий раз. Хлібороби – це люди, які вирощують хліб. А які ж машини їм допомагають? Помилуйтеся конем, серце в нім горить вогнем, а як полем він йде, аж сім борозен кладе. Це трактор. Він залізний, великий, важкий, а ще можна сказати міцний і надійний. Що ж робить трактор? Він землю перекопує, а правильно сказати – оре землю. До трактора чіпляють великий залізний ніж, який називається плуг. Плугом трактор оре поле. Після того, як зорали поле, треба посіяти зерна пшениці. І для цього придумали сіялку. А щоб вітер не видув зерна з землі і птахи не склювали, до трактора чіпляють борону. Борона потрібна для того, щоб боронити землю. А ось влітку хліборобам потрібна вже інша машина. Де йшла сотня косарів, вийшло 5 богатирів. Косять, в'яжуть заодно і молотять на зерно. Це комбайн. Комбайн також великий, міцний, надійний. Комбайни допомагають хліборобам косити, молотити хліб. Комбайн та трактор – це сільськогосподарські машини. Повторіть ще раз самостійно це речення. Сільськогосподарські машини дуже потрібні хліборобам. Вони допомагають робити швидко і якісно. Трактором керує тракторист, комбайн водить комбайнер. Праця хліборобів дуже важка і потрібна. Давайте, малята, пригадаємо всі нові слова сьогоднішнього заняття і спробуємо скласти розповідь, як хліб на стіл прийшов. Прийшла весна. Хлібороби вийшли в поле. Трактористи вивели свої трактори. Вони причепили до тракторів плуги і зорали землю. Після цього сіялками посіяли зерно, а бороною заборонували.
Щоліта в поле виводять комбайни, які ведуть комбайнери. Комбайни косять і змолочують зерно. Усі сільськогосподарські машини міцні, потрібні і надійні. Спробуйте, діти, переказати нашу розповідь своїм батькам. Я впевнена, що вона їм дуже сподобається. До наступної зустрічі!